З нами вже на зв'язку Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго здоров'я, вітаємо вас.
Тарасе, доброго ранку, слава Україні.
Доброго здоров'я. Слава Україні, героям слава.
Пане Тарасе, ми знову ж таки продовжуємо обговорювати ту тему, той заколот, який мав відбутися в Москві, але не відбувся. І хочемо вам процитувати думку секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олексія Данілова про те, що рішення припинити рух бойовиків так званої терористичної компанії «Вагнер» у бік Москви ухвалював не ватажок вагнерівців Євген Пригожин. Тобто ще вище хтось стоїть. На вашу думку, хто саме і чому, знову ж таки, було ухвалено таке рішення?
Е, ну, судячи з тирад, які роз, роз, вчора було інтерв'ю Лукашенка, зараз Росією рулить Лукашенко в дійсності, тому що він, <laughs> він, він не, не відмовив собі від задоволений попінать Путіна, е, так, і тому організував те, що потрібно, так, в такому, як він сказав. Але я тут не сильно впевнений, що так в дійсності все воно було, це все ж таки було спільне рішення. А у мене все ж таки є така велика підозра, що Пригожин сам не готовий був до того, що, що йому звалилося, так? Тому що сценарій, скоріш за все, був зовсім інший. А, але настільки все швидко обвалилося, а, настільки виявилось порожнеча на на горі, що сам, сам Пригожин був не готовий до такого сценарію, було все ж таки спільне рішення відійти.
Пане Тарасе, якщо ми говоримо про е, наслідки, отже, наслідки для самого Пригожина, наслідки для Путіна і для Лукашенка. Ось візьмемо ці три фігури, зараз вони в інформаційному просторі довкола цього е, нібито бунту найбільше. Отже, давайте розпочнемо з Пригожина. Зараз то він летить в Білорусь, тепер е, у нас була інформація, що нібито він вже вилетів з Білорусі. Яка його подальша доля? І чи буде, так би мовити, друга серія таких наступів або заворушень? А ця ж армія у нього приватна залишилася, її ж не розбили, вона функціонує, і кудись вона та й буде спрямована?
А, а, а це не важливо, де там, знаєш, знаєте, бігає Пригожин. А, там приб'ють його, не приб'ють, то вже в дійсності не має значення. Він показав, як можна змінити владу в Росії. Причому недостатньо не такими вже великими силами. Там достатньо скільки там двох батальйонів, які йшли на Москву. Тому повторення обов'язково буде в різних форматах, тому що середньої роки олігарх у Росії має там охорону десь приблизно п'ять-шість тисяч людей. Якщо сильно напружиться, то він може і десь купити і там і військову частину, і так далі. Тому тут те, що воно буде, без заперечення. Він показав, знаєте, як, як в тому анекдоті, а що так можна було?
Угу.
Він показав, що у будь-якому разі ніхто в накладі не залишиться.
Тобто, або ти гроші отримуєш відкупні, я думаю, малі, чималі гроші, або ти захопиш владу в Росії, там, да, або якийсь там фіот, там частину шмат Російської Федерації ти все рівно зможеш отримати. Тому обов'язково буде, я в цьому не сумніваюся, і це дуже добре, тому що це Україні це вигідно, нам потрібна гарна, гарна громадянська війна на території Росії для того, щоб обвалився і влада, і фронт там, так? І тому, звичайно, що воно буде. Чи коли воно буде, ну це поки що питання відкрите. Ну, для, для прикладу, путч в Росії, ну, в ес ер ес ер був в серпні дев'яносто першого року, а вже через три місяці все ж таки Горбачова вже не було при владі. І тому от приблизно плюс-мінус так, я думаю, в таких часових проміжках ми, я думаю, що не виключаю, що таке можливо.
Угу.
І Україна до цього повинна бути, до речі, готова. Так, ми теж не повинні забувати про свій інтерес. Ми повинні розуміти, що е, е, Заходу, Заходу, що Захід побачив, що в Росії не існує влади. Тобто все, що нам розповідали, що ми надаємо вам зброю через побоювання а, розпаду Російської Федерації, що там буде а, неможливо буде контролювати російську ядерну зброю, воно вже сталося. <laughs> Тобто Путін ще при владі, а ядерну зброю там ледь не захопила якась банда цих о, і, о, і орків, і урків, так? І тому це означає, це великий, великий простір для України вимагати додаткові ресурси для того, щоб, чого ви боїтесь, навпаки, Україна повинна бути сильнішою, тому що Україна тепер залишається єдиним інструментарієм, який допоможе вам, в тому числі стабілізувати територію Російської Федерації. Так? Ну, наприклад, взяти під охорону ці ядерні об'єкти, які знаходяться на кордоні з Україною, так? То скільки там в Білгородській області чи Воронезькій області.
Воронежський, здається.
Ні, і Білгородській є, вони ж і Білгородські є теж.
Так, так.
Тому ми говоримо чітко і ясно, шановні, ви знаєте, що буде, да? Ми знаємо ваші проблеми. Ми не будемо сміятися над тим, що у нас забирали ядерну зброю і віддавали Росії через те, що Росія, на вашу думку, була більш серйозна країна. Так, ми про це забудемо, але ми пам'ятаємо про це, так? Але ми готові забезпечити в тому числі нашими ресурсами або цими різними е, загонами з російських громадян, е, стабілізуючі контингенти на території Російської Федерації. Так? А, а якщо йдеться про контроль зброї, ну, українська армія або, ну, тут, припустимо, от в С Б У є центр А, так? Це спецназ, так, який активно воює на фронті, показує великі результати, знищує противника і робить, і знищує колаборантів, і готовий до таких спецоперацій. От є чотири тисячі людей. Будь ласка, давайте нам ресурс. Так, розумієте, що перший удар вже все рівно на Україну буде. Ну, якщо там буде хвиля біженців, наприклад, а що з ними будемо робити? А якщо вони попруться сюди, ми ж не будемо їх приймати. Тоді, значить, треба створювати там якісь на території Росії якісь а, табори для того, щоб отримувати біженців в тому числі. Тобто багато-багато таких питань, які є. І ми до цього повинні бути готовими. В тому числі ми повинні проводити вже зараз масову інтенсифікацію виробництва власної зброї, тому що Захід, на жаль, не дасть нам зброї для е, роботи на території Російської Федерації, знову-таки через побоювання ядерної ескалації, яка не яка вона там буде існувати. Це означає, що ми повинні запускати більше приватний капітал в наш в нашу виробництво для того, щоб він в промислових масштабах робив. Ліквідувати нарешті це непорозуміння Укроборонпром, який створювався Януковичем для того, щоб викачувати ресурс з оборонки, а не організовувати виробництво. Ну, наприклад, поміняли зараз Гусєва на Сметаніна. Ну, це добре, але одна з причин, як я бачу, от там в пресі, на той же «Українській правді», написано було, що не було виробництва власних бронетранспортерів та танків. І призначили людину, яка відповідала за цей напрямок. Слухайте, ну не мучайте вже те, що воно мертве. Не треба Коростельову порад, як робити стугни, вільхи а, чи нептуни. Він сам чудово з цим впорається. Дайте людям можливість самі працювати.
Тарасе, Тарасе, безумовно, тема функціонування загалом роботи Укроборонпрому, вона актуальна, залишається.
А це це питання безпеки.
І ми...
Це ви пов... Я чому це піднімаю завжди? Це питання безпеки. Ви пов... Ми повинні розуміти чітко і ясно, да? Зброю, яку надають наші західні партнери, у них поки що чітка вимога, тільки територія Росії, тільки
Так,
Це
територія України.
пане Тарасе.
зрозуміло, пане Тарасе, але ми з вами навіть свого часу і дискутували щодо можливості реформування Укроборонпрому. Ну, теж будемо відверті, це закри...
Його ліквідувати треба, він не повинен.
дуже закрита структура. Якщо, наприклад, ті ж самі Штати працюють, скільки там приватних компаній, і вони просто б'ються за те, щоб одне з одним, щоб отримати там якісь гранти від держави, і вони випускають суперпродукцію. Деякі компанії об'єднуються в міжнародні консорціуми і працюють над суперозброєнням, так? Але, ну, сто відсотків. Чи буде реформований Укроборонпром в час війни?
Ліквідовувати, ліквідовувати.
Або ліквідований? Ну, відкрите запитання. Давайте повернемося трішки до теми, з якої ми розпочали.
Ось про Укроборонпром взагалі окремою темою якось свого часу візьмемо, тому що сто відсотків з вами погоджуюсь, надзвичайно важливо.
Домовилися.
Та, ну, та, ми бачимо, що зараз і такі компанії, як Rheinmetall, так, німецькі, вони розповідають про якісь перспективи на майбутньому, про будівництво там танкових заводів в Україні, те, що е, буде багато співпраці, але певно, що це вже буде опісля перемоги, тому що... А, а давайте я вам зараз поставлю запитання.
Вона зараз, зброя нам зараз потрібна.
На, ва, на, вашу, на вашу думку, а от на вашу думку, чи дійсно зараз це можливо під час, ну, воєнного стану, тому що ми бачимо, що ракетні обстріли тривають, масові е, обстріли, вони будуть продовжуватися, і чи є... Е, не те, щоб доречним, а безпечним такі будувати заводи з виробництва боєприпасів, танків прямо саме зараз. І наскільки це можливо це зробити зараз?
Відповідаю вам, Німеччина, сорок п'ятий сорок четвертий рік. На територію Німеччини щоденно американці, починаючи з весни сорок четвертого року, щоденно американці та британці скидали сто кілотон бомб. сто кілотон, щоб ви розуміли. Це щоденно. Для порівняння, Хіросіма і Нагасакі, оці дві ядерні бомби, які скидалися, вони в сукупності були двадцять один кілотон. Щомісячно сто кілотон скидувалося, просто рівняли землею, так? А ні, у німців працювала економіка, вони під землею це все організовували і так далі. Це не, це не проблема в дійсності при сучасних технологіях. І у нас не така, у нас не вся територія обстрілюється в таких масштабах, як нам розповідають, так? Є багато, є багато можливостей для того, щоб це організовувати. Це питання менеджменту, фінансування. Те, що буде після, нас не повинно цікавити. Нам вже зараз, у нас зараз вже гинуть люди, і питання безпеки зараз у нас настає. Тому це повинно бути вирішено і зроблено. Або не, не заважати, наприклад, нашим приватним компаніям будувати виробництво і давати їм працювати. Тому що Rheinmetall, це ви правильно говорите, але знову питання, чи дозволить Rheinmetall використовувати зброю на території Російської Федерації? Просте питання. А, я, а у мене немає таких е, поки що впевненості. Або от нещодавна історія була, знаєте, от відома волонтерка ще з чотирнадцятого року, Дана Яровая, от нещодавно публікувала пост, що, виявляється, українським компаніям Державна аудиторська служба забороняє отримувати прибутки. Тобто все прибутки, які отримують е, приватні компанії, виявляється, треба забирати у них до бюджету. Як вони будуть розвиватися, як вони будуть розширювати виробництво. Це при тому, що, наприклад, іноземним компаніям ніхто щодо рентабельності не задає питання, а вони накрутки нам, вибачте, на зброї по двісті, по триста відсотків ставляться. Тому ми повинні вирішувати в першу чергу внутрішні проблеми, так, в тому числі Міністерство оборони, дати можливість тим компаніям, які готові інвестувати. Я знаю, готові інвестувати, готові робити. Але ця зброя – це наш суверенітет і наша безпека. Ми не будемо, знаєте, залежати від а, настроїв там тої ж самої Європи, Від політики, в тому числі в Вашингтоні, які дає, не дає зброю, а раптом вони припинять давати зброю, наприклад, завтра війна буде з Китаєм. Що ми будемо робити? Чекати, доки хтось щось нам побудує і чути ці відмовки про те, що виявляється, <coughs> хтось щось бомбардує? Це не так. В дійсності можна організовувати, в тому числі підземних приміщеннях. Це можливо. Тим більше, з часів ще радянської армії підземних приміщень, які а, а, розраховані на удари тактичної ядерної зброї, в країні в дійсності купа. В якості прикладу я хочу навести Азовсталь. Пам'ятаєте, як довго її бомбардували росіяни? А чому так, так вийшло? А, тому що Азовсталь, оце бункери, які були розраховані, вони були побудовані за часів Радянського Союзу. Тому що вони були розраховані на війну. От, що, от вам відповідь, таких приміщень в країнах є купа. Тут питання е, менеджменту, дайте приватним компаніям, в тому числі українським, працювати. І тоді питання з безпекою нашої держави, так, і наскільки швидко буде закінчувати війна, залежить вже виключно від компетенції уряду і від е, е, наших зусиль і запиту нації, в першу чергу, на власну оборонку. Всі ці відмовки, літають ракети. Ну, літають ракети, і що? Вони не так часто літають, знову-таки, у порівнянні з Німеччиною у сорок четвертому році. От дивіться, от подивіться статистику, у них навіть економіка зростала по три відсотки на рік.
Пане Тарасе, ми дякуємо вам за те, що ви зачепили тему більш сто відсотків важливішу, ніж той Пригожин, про якого ми говоримо. Дякую вам за те, що ви піднімаєте такі важливі теми.
А це пов'язані, ми повинні, це пов'язані теми. Так, ми пов'я-, ми повинні розуміти, це пов'язані теми. От зараз е, наступає питання, як ми будемо діяти на території Російської Федерації? От просте питання, як переносимо війну на територію Російської Федерації, так? Пригожин, я вам скажу, держава, російська держава, все, вона обнулилася. От вона обнулилася вже зараз, так? І тут знову постає питання власної зброї для того, щоб ми могли, знаєте, отой колос на глиняних ногах підштовхнути до того, щоб він не далі почався обвалюватися, щоб вони не зібралися. А тут, тут Пригожин, не Пригожин. Ну от, наприклад, іде загін на якийсь загін іде на, на Москву. А, а нам раптом потрібна зброя, щоб його озброїти. Чи будемо ми озброювати такий загін? Звичайно, що будемо озброювати для того, щоб він йшов і а, створював передумови для громадянської війни. Тому що це в тому числі безпека наших бійців на фронті. Чим бе-, чим більше вони будуть воювати один з одним, чим менше у них буде ресурсу для того, щоб утримувати Україну. От, от що ми, до чого, до чого я веду і чому я завжди порушую такі питання.
Почули, пане Тарасе, дякуємо.
Дякую вам.
Поставили три крапочки. Чекаємо на наступні наші спілкування. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.